Що ви робите?
Хлопці!
А ну відпустили його. Ми викликаємо поліцію.
Відпустіть! Ми дзвонимо в поліцію!
Що ви робите?
Відійдіть!
Що ви робите?
Відійдіть від нього! Відійдіть від нього!
Це його.
Відійдіть! Відійдіть! Тут жінки! Відійдіть!
Ми викликаємо поліцію.
Ві...
Ми викликали поліцію.
Дзвон... Викликайте! Прямий ефір! Ми в прямий... Ви в прямому ефірі! Лишіть хлопців!
Там все.
Чия це машина? Це ви?
Хто вас там є?
Все є. Толку з того. Капець. Жах. Жах. Це, до речі, треба. А там ще хтось є в машині? Ти бачила?
Юля, відійде.
Іди сюди, іди сюди, тікай, сюди, там є вихід.
Юль! Тікай сюди! Біжи туди!
Куди там наліво?
Туди тікай!
Це жах, та мене ж руки трясуть.
Юля, я тебе прошу, іди сюди, бо воно ж зараз нас.
Воно якесь неадекватне.
Юль!
Чекай, чекай. А він не може.
Поліція їде, чекай! Поліція їде.
Він не може виїхати, знаєш, бо він хотів розвернути.